Упродовж багатьох століть люди використовували особливі речовини для зміни свого психічного стану – від кофеїну, цигарок і алкоголю до сильно діючих наркотичних засобів. Але яке місце серед цих речовин займає найпоширеніший незаконний наркотик у Північній Америці – марихуана, і як саме вона впливає на ваш мозок? Насамперед, нам потрібно зрозуміти, як функціонує мозок. Ваші нейрони – це клітини, які обробляють і передають інформацію в мозку. Вивільняючи хімічні речовини, які називаються нейромедіаторами, від аксона одного нейрона до дендрита іншого, вони змінюють електричний заряд другого нейрона, збуджуючи його таким чином або гальмуючи. При збудженні сигнал проходить далі. Це може здаватися простим, але ці сигнали працюють разом і одночасно у багатьох нейронах, тож в результаті формуються складні конфігурації взаємодій протягом мілісекунд по всьому мозку. І так щоразу, коли ви думаєте, дихаєте або рухаєтеся. То що ж відбувається всередині вашого мозку, коли ви курите марихуану? На відміну від алкоголю, який містить молекули, невластиві нашому тілу, деякі сполуки, що містяться в коноплях, схожі на молекули, що виробляються в нашому мозку. Ці сполуки – канабіноїди. Зазвичай аналоги канабіноїдів, що виробляються в організмі людини, циркулюють в дуже малих кількостях у порівнянні з надходженням великої кількості канабіноїдів під час куріння. Зокрема, тетрагідроканабінол або Т Г К схожий на анандамід, біологічно активну речовину, яка утворюється в організмі людини. Анандамід є спеціалізованим нейромедіатором і нейрорегулятором, який виділяється збудженими нейронами одразу після отримання сигналу. Нейрони стають тимчасово несприйнятливими до стимулюючих сигналів. Цей період часу потрібний, щоб не допустити перевантаження нейрона або нерівномірного розподілу активності в мережі. Також він дозволяє вашому мозку функціонувати спокійно і в контрольованих умовах. Але канабіноїди втручаються в цей механізм у деяких ділянках мозку. Вони зменшують рефрактерний період уже активних нейронів і спричиняють зростання розумової активності, активізацію уяви і підвищення чутливості до зовнішніх подразників. Це означає, що як тільки ви починаєте розмірковувати над чимось, то ця річ одразу стає для вас найважливішою і найзмістовнішою у світі. Ви не можете бачити загальну картину або навіть згадати ваш останній момент осяяння, тому що ви перебуваєте у вирі окремих думок, і ваші нейрони продовжуватимуть обробляти інформацію, доки вашу увагу не захопить нова ідея. Канабіноїди також впливають на рівень дофаміну і норадреналіну у вашому мозку, часто викликаючи ейфорію, релаксацію, модуляцію больових відчуттів і загальне посилення сприйняття, хоча іноді вони спричиняють тривожність. До того ж, канабіноїдні рецептори є в ділянках мозку, що контролюють короткочасну пам'ять, процес навчання, координацію, моторику і вищі когнітивні функції.